Всім привіт! Якщо ви ще не розумієте, я експериментую з форматами. Сьогодні більш розмовна. Сьогодні, як я вже кажу, це є Chrysler New York Five Avenue один. А інакше кажучи, просто Chrysler П'ята алея Five Avenue. Не вмію казати, та всім все равно. Він був створений на M-Body, а його попередником був Chrysler LeBaron. Хоча, правильно кажучи, був ну, New York Chrysler його попередником, але він був заінспірований LeBaron, тому що він був так якби F-класом, одним з найвищих класів машин, і на його підставі вони хотіли створити щось дуже-дуже файне, щоб могли їздити люди леві, якісь мощні. Його він мав дві братські моделі від Plymouth і Dodge, як це нормально в Chrysler відбувається. В... Він почав продукуватися в вісімдесят третьому, того що в сімдесят сьомому робили LeBaron, і в вісімдесят третьому, як добре пам'ятаю, LeBaron залишився іншим моделлю, але LeBaron став, як вже пам'ятаєте, по, якщо дивилися, цим, чим весь він став. Тобто седаном і купешкою. А тут бачимо е, короткий, цілком коротку історію, тобто початок, перший раз показання вісім, січень вісімдесят третього, від вісімдесят третього до вісімдесят дев'ятого продукували в Ес Те Лойсис і Коносеча. Це цілком специфічно, що ця машина є дуже прокручена в сенсі родичів, тому що вона теоретично має близнячі моделі, таких як Dodge Diplomat і Plymouth Grand Fury. Але так насправді, то його близькі покревники це є Chrysler New York і Plymouth Caravelle. Тому що це все дуже прокручено, як ви розумієте, це є нормальна річ для крайслеровських американських машин. В вісімдесят четвертому році поміняли назву з New York Five Avenue, Avenue, тобто п'ята, п'ята алея в Нью-Йорку, на просто п'яту алею. Тому що просто п'ята алея простіше запам'ятати видно. І наступна модель була така. Е, двигуни, які там були, це було рядна шістерка, так званий ел ел шість, три і сім літра Slanx шість.
І ві вісім п'ять і два ел а. Це таке специфічне. І так насправді можна ще сказати, це що він випускався як седан, тільки він мав трьохступневий автомат. На привід його був заднім. Його наступником був Chrysler Five Avenue два, а його довжина це було п'ять тисяч двісті п'ятдесят, ширина тисяча двісті двадцять дев'ять, висота тисяча чотириста, розкид осей дві тисячі вісімсот шістдесят три, Лі-, кількість місць п'ять. І це так насправді все. Вигляд, як ви розумієте, такий лебароновий. Нічого цікавого. Якщо ви хочете знати, це є просто щось типа другого. Ну, добре, просто Лебарона або другого дипломата. Щось поміж цими двома машинами. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що вам може сподобається цей формат, тому що цей формат простіше для мене. Як бачите, менше монтажу і так ті справи. Мінутка самореклами мусить бути. Підписуйтесь, сука, на мій канал, блядь. Ставте лайки, вподобайки, всі ці е, рахчі-махчі і з Днем Святого Миколи.